Вітаю! Так, бачу, що я вже вийшла в прямий ефір. Радію цьому дуже-дуже. Мене звуть Natalya Voznenko, для тих, хто не знає. Я жіночий ментор, я лайф-коуч, я майстер сакральної геометрії, я авторка та ведуча багатьох майстер-класів, марафонів з сакральної геометрії, де я використовую сакральні символи як інструмент. І я авторка і ведуча багатьох програм, тренінгів для жінок, в яких своєю метою я бачу допомагати жінкам з'єднуватися зі своєю природою, зі своєю суттю і шукати разом відповіді на запитання. В мене за плечима дуже довгий життєвий шлях, мені п'ятдесят чотири роки. З них вже понад тридцять шість років я разом з одним і тим самим чоловіком. В нас є син, який також щасливо одружений і, в принципі, цілком реалізований чоловік. Ось, і за моїми плечима і здійснена кар'єра. Я понад двадцять чотири роки пропрацювала викладачем в найкращих вишах Херсону. Маю науковий ступінь, я доктор філософії і викладала німецьку мову і переклад. Ось, за моїми плечима навчання у багатьох вчителів, і найцінніше, найцінніше сьогодні це те, що в мене є досвід проживання отриманих знань на власному прикладі, на вла-, у власному житті. Я бачу всіх, хто приєднується, дуже рада бачити знайомі обличчя і, можливо, хтось доєднається пізніше, бо запис цієї зустрічі збережеться. Для чого цей ефір? Сьогодні я відкриваю низку ефірів цим, цим своїм виступом, бо оголосила місяць жінки, місяць жіночності в своєму каналі. І це не просто так, це не звалилося на мене з неба. Це, ця тема прийшла як завдання, бо я дуже часто по життю отримую завдання говорити з жінками на ті чи інші теми. В цьому місяці я буквально відчула, що треба підняти більшість питань, з якими стикаємося ми, жінки, у повсякденному житті, і обговорити їх, пошукати відповіді разом. Так я завжди формулюю свою взаємодію з жінками. Ми, я нічого не нав'язую, я ділюся власним досвідом, власними знаннями, і ми разом шукаємо відповіді, які б задовільнили конкретну жінку на її конкретному життєвому шляху. Чому ця тема є актуальною для мене? Бо я сама є жінка, і моя основна експертність яка якраз і полягає в тому, щоб проявляти свою жіночу природу в усіх її гранях, через усі свої, знаєте, як унікальні спектри.
І хочеться одразу також закликати кожну жінку, яка подивиться це відео, до того, що поставте запитання собі, любі жінки, якщо я народилася в жіночому тілі, якщо я прийшла вже в це втілення жінкою, то чи не це є моїм головним завданням транслювати жіночність, транслювати жіночу сутність, транслювати жіночу природу через будь-які наші дії і проявлення. І зовнішній вигляд, і голос, і наша діяльність, і наші думки, не лише наші вчинки, а й наші думки і слова, все має значення. Те, як ми поводимося у зовнішньому світі, те, що ми транслюємо назовні, зчитується простором, зчитується людьми навколо нас, зчитується Всесвітом. І у відповідності до цього, що зчитує наше оточення, так до нас і будуть ставитися, так до нас і відносяться, і, відповідно, такі дари або такі реакції ми будемо отримувати ззовні. Ми не можемо створити штучно свій зовнішній вигляд, ну, вигляд можемо, да, зробити штучно, десь підфарбувалися, десь фільтри нам в допомогу, десь там штучний інтелект допомагає нам вже, вже і фото робити. Але ж насправді це все фасад, це все зовнішнє, це все, знаєте, як ото штукатурка на будівлі, а ми вже всі з вами йдемо до того, що ми зчитуємо один одного зовсім іншими органами, а не лише очима і вухами. Да? Ми можемо бачити, ми можемо чути, що говорить людина, але щось всередині нас підкаже нам, чи правда те, що ми бачимо, чи істина те, що ми чуємо. І оцього не можна зробити штучно. Ми тільки можемо транслювати назовні те, що є всередині. Так само і ви зараз можете не лише бачити мене, а й відчувати серцем. Це той самий орган, да, який вже навчився в багатьох з нас слухати, читати простір, да, обіймати інших. Ми вже так і говоримо: я обіймаю тебе серцем, я чую тебе серцем, я промовляю до тебе від серця, і інші вирази, які ввійшли в наше життя зі словом серця, вони не є просто крилатими виразами або якимись там метафорами, да, на щось. Ні, це є свідченням про те, що в нас насправді активується отой орган, який називається вищим серцем. Він розташований в нашому, в нашій системі трошки вище навіть, ніж наше фізичне серце, да, наша анахата, наше вище серце. І ми насправді навчаємося керуватися серцем по життю.
Для того, щоб проявилася жіноча сутність, про яку ще будуть ефіри. Сьогоднішній ефір – це як пролог до такого тривалого шляху, ну, протягом принаймні місяць, хоча мені здається, що в місяць ми не вкладемося. І от жіноча природа, жіночна, жіноча сутність, чи це чи не основні поняття, з якими ми маємо познайомитися, і якщо вже і є якась, якісь уявлення про те, що це таке і в якій мірі ми вже розкрили свою природу, свою сутність, познайомилися з нею, вміємо про неї говорити, вміємо її підкреслювати і транслювати назовні, але мені все ж таки хочеться от разом з вами в колективному полі ще раз торкнутися цих важливих тем, обов'язково торкнутися теми жіночої структури, бо це базові знання, без яких зараз, ну, я не, не, взагалі не розумію, як може жити щасливе життя жінка, якщо вона не знає, з чого вона побудована. Зупинюся трошечки більше на цьому питанні. Так, мої рідні, ми дуже знаємо добре свою фізіологію, да, ми знаємо, як побудовано і працює наше тіло фізичне, але ж існує таке поняття, як енергетична або енергетично-інформаційна система жінки, бо всі ми є багатовимірними істотами. І не лише через фізичне тіло ми комунікуємо одна з одною із Всесвітом. Так ось, оця жіноча структура, вона складається з елементів. І ці елементи є прописаними, вони є визначеними, вони є вже проговореними неодноразово. І особисто я торкалася цієї теми вже багато разів. Активувалася ця тема завдяки лекції мого сердечного вчителя Ірини Заверухи, яку вона прочитала, здається, в дві тисячі двадцятому році. Це був такий, знаєте, тригер або активатор для того, щоб в мені ці знання забрини, забриніли з такою потужною силою, що народилася одразу низка вебінарів. Вони є на Фейсбуці збережені. І от минулого року я проводила, в дві тисячі двадцять третьому я проводила перший свій такий марафон потужний на вісім вебінарів. Він називався «Я є квітка життя», там, де ми через сакральні символи, бо сакральна геометрія є одним з моїх основних інструментів роботи з собою і з реальністю. Так ось, за допомогою сакральних символів, спираючись на систему УСІН, ми знайомилися, зокрема, із особливістю нашої жіночої структури.
Минулого року, якраз о цій порі, йшов потужний марафон, на сьогодні, мабуть, мій найулюбленіший. Він називався «Я є жінка нової епохи». Там дев'ять вебінарів, на яких я крок за кроком вела групу жінок, сміливих, рішучих, потужних жінок нової епохи через активацію і зцілення наших елементів, елементів нашої жіночої структури. І, слава Богу, на, на відміну від першого марафону, цей марафон ми з командою запакували в курс, який можна придбати і проходити вже в записі. Я вважаю, що знання, подані в цьому курсі, вони йшли, це були потокові знання під групу людей і під потреби часу, і вони є безцінними. Мало того, що вони там озвучені, то там ще запропоновано під кожен елемент намалювати свій символ, який є, знаєте, такою унікальною матрицею активації і зцілення кожного елементу крок за кроком. А останній семінар зібрав всі елементи вкупу і був названий «Цілісність». Так от, це ті знання, які мають, на мою думку, викладатися в школі. Це базові знання про жінку, про те, як ми з вами побудовані, про те, як ми з вами проявляємося в світі, і ми маємо ознайомитися зі своєю структурою, ми маємо зцілити елемент за елементом, при цьому якісь елементи будуть потребувати більшої уваги, якісь меншої, бо будуть в кращому стані, да, знаходитися. Але кожного елементу треба торкнутися. Немає такого поняття, що тільки нам потрібна сексуальність. Немає такого поняття, що жінка проявляється лише як матір, або як дружина, або як берегиня, берегиня роду, сім'ї, чи всього народу, чи всієї планети. Немає такого. Ми маємо бути цілісними, ми маємо бути здоровими на кожному своєму поверсі, на кожному поверсі цієї структури, бо структура умовно є вертикальною, але, одразу кажу, вона є багатошаровою, багатовимірною, і це структура, яка самопороджує себе щомиті. Ми з вами, любі жінки, є дуже-дуже складною і неймовірно красивою структурою, яка самопороджує себе і все, що є навколо нас. Природа жінки – це одне з найголовніших понять, якого хочу торкнутися вже і тут, на цьому ефірі, а потім хочу ще приділити цьому більше уваги. Уявіть собі, припустіть в собі таку гіпотезу, що єдине наше джерело, да, єдиний наш творець, Бог, чи як ми його не називали, ото джерело, да, це той першопочаток.
Колись давним-давно мав розділитися на жіноче і чоловіче задля того, щоб почався процес створення і матеріалізації. Ми з вами в цьому втіленні живемо на шикарній, на прекрасній, на унікальній планеті Земля, ну так ми її звикли називати, да, хоча в неї багато імен. І на цій землі, яка породжує себе як свідомість, яка народжує все, що ми бачимо навкруги, якщо ми говоримо про живу природу, вона є жінкою апріорі, бо тільки жінка має народжувати, має таку змогу народжувати, як наша планета. І от для того, щоб ця функція була активована, в принципі, да, потрібно було жіноче і чоловіче начало. І ось жіночий аспект, як жіноча енергія, умовно кажучи, вона була відпочаткована, ну, нібито творець розділився, да, на дві такі половинки, на жіноче і на чоловіче, які є одним, одним цілим. І знак інь-янь нам показує це, да, як найкраще, які перетікають одне в одного, і про це був майстер-клас, символ якого висить у мене за спиною. Так ось, жіноча природа, жіночий аспект, його головна місія, його головне призначення, для чого він був виділений, для того, щоб народжувати, для того, щоб створювати, для того, щоб виношувати і виводити в світло, проводити через себе і виводити в реальність те, чому судилося статися. Звичайно, що це не можна зробити без наявності чоловічого аспекту, да, тільки внаслідок з'єднання відбувається процес зародження і народження потім, але все ж таки виношувати, ну, бути отим лоном, бути отим а, сосудом, да, в якому зароджується щось нове, щось незвичайне, щось цілком унікальне, бо немає однакових природних об'єктів на землі, ви про це знаєте. Це прерогатива жінки. І коли жінка, жива жінка, втілена жінка розуміє свою природу, розуміє, що жінки ніколи не були створені задля війни, задля боротьби, задля конкуренції, задля руйнування чогось, бо природа жінки народжувати, народжувати. Ми нібито, коли ми усвідомлюємо цю думку і, знаєте, як приймаємо її, так, я жінка і я тут для того, щоб народжувати, та, народжувати разом з планетою, в унісон з планетою, ми нібито вмикаємо, активуємо ті потаємні сили, які могли ховатися і спати, як оті рецесивні гени в нас до пори до часу. Отже, перший крок – це заявити Всесвіту, що я є жінка і я прийшла сюди створювати гармонію, створювати красу і народжувати. Народжувати не лише дітей, всі, всі проекти, всі красиві справи, А, уют, комфорт, затишок, да, естетика як така, вона народжується також, вона виношується в нашому другому центрі. Це наш другий елемент задіяний в цьому, в тому, щоб виносити всю цю красу і народити, да, щоб це пройшло в реальність, матеріалізувати це. Оце є наша природа. Активуйте це через, просто через слова. Я є жінка, я приймаю свою природу жіночу, я розумію, для чого я сюди прийшла. І якщо ви цього не робили ще ніколи, зробіть це просто зараз, маніфестуйте свою волю в будь-якій формі. Я жінка, і я прийшла сюди народжувати і створювати красу. До речі, якщо на слові народжувати у вас е, з'явився якийсь такий, знаєте, ну не те, що страх, а пересторога, о Боже, я вже в такому віці, що там народжувати, да, раптом завагітню, бо я знаю таких жінок, які, ну, насправді <laughs> мають таку пересторогу, да, зрозумійте, будь ласка, що знов-таки ми народжуємо не лише дітей, а все, що з'являється з, через дотик наш до того, да, це також є процесом народження. Дуже часто автором ідеї може бути чоловік, але жінка, навіть якщо вона мовчить, і навіть краще, якщо вона мовчить, своєю силою, своєю любов'ю, своєю вірою в коханого може виносити ото його проект і допомогти народитися, побачити світ тому, що замріяв чоловік насправді. Бо жіноче і чоловіче працюють завжди також в унісон для того, щоб створювалося щось нове. Обов'язково ми будемо говорити про жіночу сутність. Це майже те саме, що і жіноча природа, але є відтінки, коли ми будемо говорити про жіночу сутність як про божественну суть жінки. Ми будемо торкатися образу Великої Матері та Богоматері. Ми будемо говорити про архетипи богинь, які живуть в нас для того, щоб зрозуміти, а що це таке є насправді. Це щось таке, ну, що існує окремо десь там, і ми, знаєте, як ото рів... тримаємо рівняння на когось або щось, або це є просто частинками нас самих, частинками нас самих, нашими клітиночками, вони прописані є в нашому, в нашій свідомості і просто чекають на ніжний доторк, на нашу готовність активувати в свідомості і потім в нашій системі інформацію про те, що я і є богиня, я і є Велика Ма, я і є Богоматір і так далі. Тобто ці аспекти живуть в нас, або, скажу інакше, це матір Всесвіту грає через нас, да, бо немає інших рук у Бога і у Матері Всесвіту, ніж наших. Нещодавно я випустила а, таку медитацію молитву, ну, записала її, в принципі, медитацію молитву, звернення до Великої Матері, яку я промовляю щоранку просто для себе, бо в мене є певний а, такий перелік молитв, промовлянь, які я, які я включила в свою ранкову практику і які я роблю обов'язково. Я поділилася нею з вами, просто щоб дати вам такий орієнтир, як можна звертатися до Великої Матері, просто промовляючи «О Велика Матір» або «О Велика Ма, та, що живе в моєму серці». Я прошу тебе, щомиті будь зі мною, проявляйся через мене, дивись на світ моїми очима, говори зі світом моїми устами, слухай світ моїми вухами, обіймай світ моїми руками і крокуй по світу моїми ногами. І таким чином ми дозволяємо собі, своїй свідомості, свідомості прийняти не просто наше, нашу спорідненість з Великою Матері, а усвідомити себе тими, хто є провідниками енергії Великої Матері на землю. Обов'язково протягом цього місяця і може, можливо, і можливо ще багато разів потім ми будемо говорити про жіноче здоров'я, бо можна безліч тем присвятити, безліч ефірів присвятити нашим тонким вимірам, нашим тонким тілам, природі, сутності також тощо, але ж без здорового фізичного тіла ми не будемо ніколи відчувати щастя. Да? Фізичне тіло потрібно нам для того, щоб проявлялася та сама велика ма і наша жіноча сутність, і наша жіноча природа. І тому обов'язково ми будемо говорити про жіночу, про жіноче здоров'я. Можливо, почнемо з фізичного, і я долучу до е, розмови про жіноче здоров'я фахівців. Я одну вже маю на приміті, мою колегу, мою улюблену таку сестричку по духу. Я ще не запрошувала її, але обов'язково покличу в цю розмову, і ми зробимо такий, я вірю в це, ефір інтерв'ю для того, щоб вона могла розповісти про своє бачення жіночого здоров'я, а ви б могли їй поставити запитання, може, і в прямому ефірі. Ми обов'язково торкнемося нашого психічного здоров'я, нашого ментального здоров'я, бо без цих складових неможливе щасливе і реалізоване життя. Ми обов'язково проговоримо про нашу здатність транслювати любов, про нашу здатність творити, да, про нашу проявленість через аспект божественної дитини. Ми будемо говорити про нашу соціальну реалізацію, про наше проявлення, коли ми вже торкнемося поняття душі, да, і призначення душі. Я залюбки надам вам інформацію, подумаю, яким чином правильно це зробити, про ваші індивідуальні коди привабливості та проявленості в цьому світі. Або якщо ви захочете взяти більш повну інформацію, можна записатися на консультацію, де за датою вашої, вашого народження через метод Way of the Soul, який передала нам мій сердечний вчитель Ірина Заверуха, дуже щедро, дуже потужно, дуже так детально, ґрунтовно, з любов'ю. Ви зможете просто дізнатися більше інформації про себе для того, щоб розуміти, як найкраще просто зараз почати реалізовуватися в цьому світі. Обов'язково ми будемо ще торкатися питання про реалізацію жінки в парі. Ми поговоримо про те, чи потрібно жінці мати чоловіка для того, щоб реалізувати своє призначення на землі. Бо, забігаючи наперед, скажу, що не обов'язково та не всім судилося з нашого такого земного погляду мати чоловіка, мати дітей, мати родину. Але з іншого боку ми маємо розуміти, що, можливо, ці душі прийшли на землю вже в цьому втіленні не з задачами побудувати стосунки з земним чоловіком, народити земних дітей, да, бо це, хоч там як, ну, от початок цих, виконання цих завдань лежать на нижчих рівнях свідомості, да, от перший рівень Муладхара, там, де ми взаємодіємо з родом, з сім'єю, там, де йдеться про важливість от саме продовження роду, да, про генетичні зв'язки з нашими предками, про обов'язки перед нащадками і так далі. Але є такі душі, і вони прийшли зараз в жіночому тілі так само, які вже не мають таких задач. Їхні задачі лежать поза межами отакого земного нашого звичного проявлення. Вони прийшли вчителями для інших жінок і будуть транслювати найвищі знання. Знання високовібраційні, знання, яких ще не було в такому відкритому доступі, а зараз вони полються. Вони вже ллються звідусіль, і ви можете торкатися їх. І від ступеня розкритості вашого серця, від готовності вашої брати ці знання, дозволяти їм входити в вашу структуру, торкатися ваших генів, отих, що поки що сплять, і прокидатися, прокидатися, пробуджуватися до нової своєї реалізації, до сяяння в цьому світі. Від цього буде залежати, хто прийде в ваше життя в якості вчителів, які саме знання ви отримаєте і як буде розпаковуватися ваш еволюційний шлях протягом цього втілення.
Я вставила собі таймер через те, що не хотіла затримувати вас в цьому ефірі, в цій зустрічі більше, ніж півгодинки, бо о дев'ятнадцятій тридцять кожного понеділку вже кілька років я зустрічаюся зі своєю аудиторією в каналі «Сакральна геометрія. Всесвіт і я». Хочу сьогодні також в дев'ятнадцятій тридцять там буде проходити зустріч. Сьогодні це просто зустріч, яку ми називаємо «Від серця до серця», де ми з жінками обговорюємо питання, які постають перед нами просто зараз, допомагаючи одна одній вирішувати, знаходити правильні відповіді або ті відповіді, які допоможуть пройти крізь, крізь певні ситуації і піти далі, да, очищеною, оновленою, ресурсною, щасливою, здоровою і так далі. В цьому каналі ви зможете, я вас запрошую в цей канал, ви можете перейти туди просто зараз, посилання є в шапці профіля в Інстаграм. Ще раз, канал називається «Сакральна геометрія. Всесвіт і я». Для чого перейти туди? Бо кожного понеділка ви, ви зможете взяти участь в будь-якому заході, або це буде просто зустріч від серця до серця, зустріч, розмова, або це буде тренінг, або це буде майстер-клас сакральної геометрії, бо мінімум один раз на місяць я проводжу там такі майстер-класи з тим, що ми обговорюємо якусь тему і малюємо сакральний символ під певний запит. І цей сакральний символ завжди спрямований на те, щоб активувати якусь тему, та, в нас самих, в нашому житті і одномоментно прописати найкращий сценарій для реалізації того чи іншого питання. Всі символи, нехай вони малюються за шаблоном, вони є цілком унікальними. Немає ніколи однакових малюнків, ви можете це побачити. В цьому ж, до цього каналу є створений чат, де ми спілкуємося, де ми виставляємо малюнки, де ми обговорюємо свої питання, коментуємо щось і ділимося тими вібраціями, які присутні кожній з нас і які є цілком унікальними. Отже, якщо є ваше бажання, ви можете просто зараз приєднатися до ефіру. А наступна зустріч в Інстаграм у вигляді ефіру відбудеться цієї п'ятниці, сьомого березня о дев'ятнадцятій вечора за київським часом, о сьомій вечора за київським часом. І це буде розмова про проявлення жінки у парі, да, про проявлення жіночої природи у парі, про проявлення жіночої суті у парі. Що таке пара, що таке проявлення жінки у парі? Я вас запрошую послухати і поговорити у цю п'ятницю о дев'ятнадцятій за київським часом. Я дякую вам, мої рідні, за те, що приєдналися.
Я чекаю вас на наступних ефірах і, можливо, з деким з вас зустрінемося зараз, продовжимо розмову в Zoom-кімнаті в Telegram-каналі. Пока-пока, до нових зустрічей!